Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми розглянемо з вами питання щодо платформи дистанційного навчання Moodle. Поговоримо про те, яким чином можна зорганізувати навчальний процес завдяки платформі дистанційного навчання і хто такий є т'ютор. Отже, розпочинаємо. Давайте пригадаємо з вами, що таке дистанційне навчання. На сьогоднішній день дистанційне навчання є однією з форм освіти поряд з очною та заочною формою, за якою в освітньому процесі використовуються кращі традиційні та інноваційні засоби та форми навчання, що ґрунтуються на інформаційно-комунікаційних та інтернет-технологіях. Основою освітнього процесу в дистанційному навчанні є цілеспрямована, контрольована, інтенсивна самостійна робота здобувача освіти, котрий може навчатися в зручному для себе місці за індивідуальним розкладом, маючи лише комплект спеціальних засобів навчання. Що таке платформа дистанційного навчання? Платформа дистанційного навчання – це є досить важливим запитанням, крім того, є дуже важливим кроком, бо без платформи дистанційного навчання не можна організувати безпосередньо саме навчання і нових технологій навчання. Платформа дистанційного навчання – це програмне забезпечення для підтримки дистанційного навчання, метою якої є створення та управління педагогічним змістом, індивідуалізоване навчання та т'юторат. Воно включає в себе засоби, необхідні для трьох основних користувачів – викладача або т'ютора, студента або здобувача освіти та адміністратора. Говорячи про платформу дистанційного навчання, ми говоримо, що це центральний елемент, навколо якого збираються учасники дистанційної освіти. Сьогодні існує дуже багато різноманітних платформ, але всі вони поділяються на дві великі категорії. З закритим кодом комерційні, тобто платні, такі як Blackboard або Prometheus, і з відкритим кодом, які поширюються безкоштовно, такі як eTutor, Dokeos, Moodle, OpenAce, Sakai. Але сьогодні увагу ми більше приділимо платформі Moodle.
Платформа дистанційного навчання Moodle – це модульно-об'єктивно орієнтовне динамічне навчальне середовище, яке може використовуватися як платформа для електронного, в тому числі дистанційного навчання. Вона є безкоштовною системою управління навчанням. Головним розробником системи є Мартін Доуджменс, який проживає в Австралії. Крім того, що Мартін Доуджменс створив саму платформу, був її розробником, він також веде сайт, який є підтримкою даної платформи. На сайті підтримки платформи Moodle можна завантажувати окремі модулі, які вам необхідні для впровадження дистанційного курсу. Крім того, основними характеристиками даної платформи є те, що вона досить функціональна, має низьку вартість впровадження, наявність вбудованих засобів розробки та редагування навчального контенту, платформа має модульність та зручність у використанні. Щодо особливості системи Moodle, то в першу чергу ми говоримо, що вона має досить простий і ефектний веб-інтерфейс. Дизайн має модульну і структуру, легко може модифікуватися. Багатий вибір модулів, тобто модулі – це складові для дистанційних курсів. Кожен курс може бути додатково захищений за допомогою кодового слова і підтримуються різні структури курсів. До особливості Moodle можна також навести такі, як майже всі тексти, що набираються безпосередньо в Moodle, це можуть бути ресурси, повідомлення форумів, записи в зошиті або записи в анкетах можуть редагуватися за допомогою вбудованого текстового редактора, який називається Rich Text. Доступний повний звіт щодо входження користувача в систему і роботу з дистанційним курсом. Т'ютор може побачити, коли останній раз здобувач освіти був на даному курсі, які модулі він переглядав, скільки раз і чи звертався він взагалі, читав він взагалі лекційний матеріал або переглядав його. Можливе налаштування електронного листування з здобувачами освіти, що досить легко зорганізувати теж т'ютору. А також т'ютор може робити коментарі до власних оцінок.
Слід сказати, що всі оцінки, наприклад, форумів, робочих зошитів, анкет, тестів та завдань можуть бути зібрані на одній сторінці і або розглядатися в одному окремому файлі. Хотілося б більш детально зупинитися на співпраці в системі Moodle. Співпрацю в системі Moodle можна зорганізувати двох видів: на рівнях студент-студент і на рівні студент-викладач. Перше, про що необхідно згадати, може бути організована через форуми та чат. Причому форуми в Moodle можна створювати різноманітні, наприклад, новосний форум або форум обговорення, тощо, форум запитань, наприклад. Глосарій. Глосарій в будь-якому дистанційному курсі – це певний перелік основних понять, які розглядаються в даному дистанційному курсі. Тобто це на зразок словника. Причому глосарій можуть бути налаштовані таким чином, що самі здобувачі освіти можуть в ньому робити відозміни. Можна проводити т'ютору опитування, тобто що зрозумів здобувач освіти з вивчення даної теми або даного питання. Можна проводити різноманітні семінари. Причому семінари це можуть бути створені як веб-семінари, можуть бути семінари створені безпосередньо в самому курсі. Розроблені завдання в курсі, вони теж є різноманітними, їх можна як прикріплювати, так відправляти електронною почтою тощо. Окремим об'єктом стає тестування в оболонці Moodle. Це досить потужний ресурс даної оболонки, причому він може бути, тести, створені в Moodle, вони можуть мати різноманітні типи запитань. Це може бути питання з однією правильною відповіддю, з декількома правильними відповідями. Це може бути запитання, де здобувачу освіти необхідно записати лише ключове слово або означення. Щодо оцінювання, то тестування в системі Moodle відбувається автоматично. Лише в випадку, коли т'ютору необхідно перевірити написану відповідь або ключове слово, тоді т'ютор додатково оцінює ці типи запитань. Крім того, слід сказати, що тестування може бути налаштовано таким чином, що Т'ютор обирає кількість спроб проведення тестування або обмежує в часі тестування, або може бути без певних обмежень. Поговоримо тепер більш детально, хто такий т'ютор. Для цього пригадаємо, що базова задача вчителя – навчити, психолога – допомогти, а т'ютора – супроводжувати в освітньому просторі, працювати з ресурсами і самопросуванням. Т'юторство – це спосіб реалізувати ідею індивідуальної освітньої програми. Основними завданнями т'ютора в дистанційному навчанні є, перш за все, це розроблення навчального курсу, розроблення інструкцій щодо навчання, консультування здобувачів освіти з предмета та допомога їм у надзвичайних ситуаціях, а також це контроль результатів навчання. А вимоги до т'ютора дистанційного навчання досить високі. Т'ютор повинен мати певну ІКТ-компетентність, яка передбачає здатність педагога орієнтуватися в інформаційному просторі, отримувати інформацію, оперувати нею відповідно вимог сучасного високотехнологічного суспільства. Т'ютор повинен володіти ІКТ-технологіями, це принципи роботи персонального комп'ютера, принципи роботи Microsoft Office, тобто його програмними засобами, такими як Word, Excel, PowerPoint, ну і, звичайно, використання засобів ІКТ в освіті. Т'ютору необхідно знати технології Web 2.0, тобто це принципи роботи мережі інтернет, хмарні сервіси та використання інтернет-ресурсів під час створення дистанційного навчання. Т'ютору необхідно знати педагогічні технології, такі як метод проєктів, змішане навчання, перевернуте навчання та психологічні аспекти, а саме засоби організації спілкування учнів, попередження та розв'язування конфліктів та психологічна підтримка на різних етапах дистанційного навчання. З чого почати в загальноосвітніх навчальних закладах? Для успішного впровадження дистанційного провести роботу по підготовці педагогічних кадрів. А саме, на сьогоднішній день є основою те, що педагогічний працівник повинен володіти і успішно використовувати Google сервіси у власній роботі.
Крім того, він повинен створювати навчальні матеріали з використанням хмарних технологій, тобто це можуть бути дидактичні матеріали, лекційні матеріали, відеоматеріали тощо. Для того, щоб дізнатися, що таке дистанційні курси та тренінги, радимо педагогічним працівникам загальноосвітніх навчальних закладів у міжкурсовий період за власним вибором пройти дистанційні курси та тренінги на сайті нашого закладу, а саме комунального закладу Кіровоградський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського, а також представляти свою діяльність у різноманітних як обласних, так і всеукраїнських конкурсах, фестивалях, оглядів тощо. Тому я вам дякую за увагу і маю намір на плідну співпрацю з боку педагогічних працівників.